У вівторок, 16 вересня, Верховна Рада України прийняла законопроекти, які гарантують особливий статус для регіонів Донбасу та амністію для учасників бойових дій. Чи принесе це рішення мир та спокій в Україну, чи обернеться новими потрясіннями? Закони про особливий порядок місцевого самоуправління в окремих районах Донецької та Луганської областей та про недопущення переслідування та покарання осіб, учасників подій на території Донецької та Луганської областей, називають законами Порошенко. 5 вересня на трьохсторонній зустрічі в Мінську Україна, Росія та ОБСЄ підписали протокол, спрямований на імплементацію мирного плану Петра Порошенка та ініціатив Володимира Путіна. Серед низки умов договору значилися й закон про особливий статус та закон про амністію. А вже 16 вересня Петро Олексійович особисто прибув до парламенту, щоб переконати депутатів підтримати його ініціативи. До речі, аналогічне вчинив і колишній президент Віктор Янукович, коли 29 січня особисто приїхав до парламенту переконувати депутатів підтримати провладний закон про амністію учасників Євромайдану, а не опозиційний. Тоді нинішній мер Києва так оцінив дії Януковича.
Могу сказать, что президент и все руководство партии регионов приехало с улицы Банковой в парламент для того, чтобы промыть мозги всем депутатам, кто не хочет поддерживать эти позорные законопроекты.
Ще кілька років тому нинішня влада, а тоді опозиція, критикувала харківські угоди Медведєва та Януковича. Говорили, що тоді президент зрадив інтереси України. Сьогодні ж ті, хто боровся проти Януковича, проти харківських угод, приймають такі ж суперечливі рішення, тим самим повторюючи кроки попередньої влади. Закон від 16 вересня – ніщо інше, як здача інтересів України. Такої думки дотримується лідер БЮТу Юлія Тимошенко.
Голосування по повній здачі національних інтересів України на Донбасі проводилися за зачиненими дверима, в таємному режимі, і що знакове, то ще і в непоіменному режимі. Тобто більшість депутатів в Верховній Раді сховалися за закритим голосуванням, коли зраджували і здавали Україну, для того, щоб їх прізвища були невідомі суспільству.
А от радник міністра МВС Антон Геращенко назвав ці закони вимушеним кроком. І обумовлений він військово-технічною слабкістю України та зрадою європейських країн.
Будем говорить прямо, эти законы являются следствием Минских, Мюнхенских соглашений, заключенных под давлением прямой военной угрозы Путина в условиях, когда Запад фактически отказался продолжать помогать Украине в случае, если она не согласится на условия примирения с Путиным ценой предоставления больших прав части Донбасса, находящихся под контролем террористов. Это вынужденный шаг, обусловленный нашей слабостью в военном и техническом отношении. Наша армия и Национальная гвардия была в состоянии противостоять террористам-наемникам, щедро снабженным новейшей российской боевой техникой, но мы не в состоянии противостоять регулярной российской армии, которая открыто вторглась на нашу землю 24 августа.
Звісно, що президентові та його команді якось потрібно виправдовуватися за такий непопулярний крок. Юлія Володимирівна – знатний маніпулятор людей. Вона вміло використовує настрої та емоції людей на власну користь. Тому шукати правди тут марна справа. Потрібен хтось інший, не замішаний в політичній боротьбі.
Сначала надо было освободить территорию от русских войск, восстановить там контроль. А так войска до сих пор там, техника тоже. И Украина еще будет вкидать туда свои деньги. Есть еще одна опасность. Центризбирком так нарезал избирательные округа, что парламентские выборы на тех территориях проведут. Получим боевиков в Верховной Раде. Порошенко сдал не Донбасс, а Украину.
Насчет сдачи, наверное, я бы не говорил. Скорее всего, это попытка найти, ну, если не компромисс, то хотя бы точки соприкосновения.
Це не добро, це не примирення і не зрада інтересів України. Це просто, з моєї точки зору, вимушений крок українського керівництва для того, щоб переформувати свої сили, відтягнути час, отримати реальну допомогу від Заходу, від Європи і Америки, ну і взагалі визначитися, що робити далі, тому що Росія навряд чи відстане від України. Путін вирішив за будь-яку ціну підкорити Україну, щоб вона стала перед ним на коліна, і тому потрібно вживати адекватні заходи, які дадуть Україні можливість вийти з часом з-під удару Росії.
Якщо закони Порошенко не такі вже критичні, то чому стільки людей виступає проти них? Що такого в них написано? І що ж насправді ховається за написаним?
Первый момент очень важный. Это, если хотите, некая легитимация того, ну, тех людей, которые стояли по другую сторону от армейских в Донбассе. То есть, тем более, что я вот цитирую, что государство гарантирует недопущение уголовного преследования и криминальной административной ответственности и наказание лиц, участников событий на территории Донецкой и Луганской области. То есть здесь не говорится, что это была антитеррористическая операция, не говорится, что здесь идет гражданская война. Как минимум такая обтекаемая формулировка говорит о том, что участники процесса не попадают под преследование. На мой взгляд, это очень важный момент.
У Молдовы есть Приднестровье, но она его не финансирует. А мы будем давать деньги из госбюджета на те территории. Люди, которые уничтожали наших военных, получат там легитимную власть. Это вне всякого понимания.
Закон начебто не дозволяє уникнути відповідальності тим, хто здійснював злочини проти людяності, хто створював терористичні організації, хто причетний до падіння Боїнга. Але як це все буде реалізовано і чи дійсно винні будуть відповідати?
Навряд чи ми зможемо легалізувати терористів, які прийшли з Росії, скоріше всього, вони підуть з цієї території. А от як бути з людьми типу колишнього мера Штепи, яка фактично відкрила місто для вторгнення терористів, тут питання, скоріше всього, буде вирішуватися однозначно. Деяку частину людей, наприклад, тих молодих людей, які були обманом або силою взяті в терористичні угрупування, я думаю, що можна після певних процедур просто відпустити. А тих злочинців, які красувались перед телекамерами на фоні убитих наших військових, вони мають понести заслуження, наказання і бути дуже суворо покарані.
Речі, в принципі, досить розумні. Шукати спільну мову з людьми треба. А питання амністії було ключовим під час подій Євромайдану. Так як все це буде реалізовано? Чи реально буде відрізнити справжніх злочинців від звичайних людей?
Ну, в даних умовах це, я думаю, досить важко. Чому? Тому що якщо задіяти повномасштабну цю комісію, то потрібні дуже сильні суддівські, прокурорські сили, які б в законному порядку це почали розглядати. І з іншого боку, де ми будемо брати зайвих людей, коли вони так задіяні в державній роботі?
Ось і виходить, що на 24-му році незалежності ми отримали своє Придністров'я. Та й причому значно гіршому варіанті. Але і це ще далеко не всі проблеми. Як на ці закони відреагують українські бійці? Що думає про особливий статус і амністію український Донбас?
Мы можем сколько угодно, сейчас аналогии какие есть, там югославский вариант, Приднестровье, Албания и так далее, сколько чего только нет. Что мы создаем, это мы создадим сами. Вот я в этом абсолютно уверен. Почему? Потому что это ж мы создаем, это ж у нас в голове разруха сейчас, а не в мире.
Є з одного боку така інформація, а з іншого боку є інформація, що не буде фінансування, поки ці території будуть контролюватися терористами. Я думаю, що, скоріше всього, ми не зможемо зовсім відмовитися від наших громадян, які потрапили в біду. Можливо, частково буде навіть виплачуватися пенсії, якісь там дотації, але повного фінансування, я думаю, не буде. Тобто тут буде досягнуто якогось компромісу, що соціальні пенсії будуть цільовим напрямком надаватися, а, так би мовити, фінансування всіх інших терористичних структур, які нам тут нав'язала Росія, вони не будуть піддаватись фінансуванню.
Навіть написане чорним по білому експерти трактувати однозначно не можуть. Одні говорять, будуть фінансувати всіх, інші говорять, будуть фінансувати не всіх. Покарають справжніх злочинців. Не покарають. А що ж тоді говорити про бійців, які воювали на Донбасі? Як вони ставляться до цих законів?
Ну, очень плохое и, ну, не понимаю, почему так поступают. Наша все-таки страна. Кому мы отдаем? Один город, второй город. Не имеем права просто. Не может быть такого. Как это? С нашей стороны положили очень много молодых ребят от 18, от 16 и выше. И сейчас мы просто закроем глаза и скажем перемирие, и все хорошо. Ну как так? Как вы?
Если президент оказался таким наивным, то прагматичными будем мы. Так называемое перемирие приносит новые жертвы ежедневно. Страдают и мирные, и военные. Таким голосованием в Раде нас поставили перед фактом, что сепаратистов надо признать, убийц амнистировать. Осталось еще награды государственные ДНРовцам выдать.
Прийнявши ці закони, влада вийшла на так званий нульовий рівень, адже так звані терористи, сепаратисти і ополченці в принципі отримали те, чого вимагали кілька місяців тому. Так, юридично ці території не перейшли під юрисдикцію Росії. Вони не від'єдналися від України і не війшли до складу Російської Федерації, але ж і суто українськими вони навряд чи залишаться.
Ці закони, які щойно проголосовані, вони віддають частину території Донбасу під повне неподільне управління Російської Федерації.
Немає жодного сумніву, що після введення в дію цих законів буде встановлений повний контроль над частиною території Донбасу саме тими терористичними угрупуваннями, а також російськими військами, які фінансуються, підтримуються і були введені на територію України саме за дорученням, за вказівкою Путіна.
То за що гинула Небесна Сотня? Заради чого зруйнована економіка Донбасу та цілої країни? В ім'я чого віддали своє життя на Сході патріоти України?
У цій ситуації люди мають зрозуміти, що ми воювали за українську державність, ми воювали за право України бути незалежною країною і воювали за те право, щоб українці не розчинилися в російському етносі, як це хоче зробити Путін.
Сьогодні запитань більше, ніж відповідей, але ясно одне: влада чи то не вміє, чи то не хоче вести діалог, як із мешканцями Сходу, так і з тими, кого вона називає патріотами України. Вона ховається від людей за зачиненими дверима. Та хіба за це боролися люди? Та є і позитивні новини. Після виходу нашої програми про загрози екологічної катастрофи від хлору потроху закрутилися коліщата правосуддя. Результати судових засідань. Інформація від екологів щодо небезпеки від хлору. Погляд на проблему з боку звичайних рятувальників. Як відреагували судді на інформацію, яку ми висвітлили у своїй програмі? Дивіться все це у наступному випуску «У полі зору».